Дорогі брати та сестри, вітаю всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. В цей четвер пасторське слово, і хочеться порозмірковувати над чимось таким дуже і дуже корисним для кожного з нас. Давайте помолимось, покличемо ім'я Господнє і те, що Господь покладе на наше серце, от так ми і зробимо, про це ми і поговоримо. Дорогий Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі і за цей день, дякуємо Тобі за те, що Ти досі даєш нам можливість жити на цьому світі і зробити щось для Царства Твого, зробити щось для нашої держави, для оточуючих, для своїх близьких, для друзів і для церкви Твоєї, тому що це дуже важливо сьогодні в цей непростий час на землі. Даруй нам наснаги, даруй нам об'явлення Духа Твого Святого так, щоб ми, Господи, отримали сьогодні багато чого корисного, того, що Ти маєш для нас, для того, того, що Ти вже заклав в Слові Твоєму і відкриєш нам сьогодні. Ми дякуємо Тобі, Господи, за це чудове спілкування, за кожне серце, яке зараз в унісон б'ється, яка, яке зараз, Господи, готово славити Тебе, готово вклонитися Тобі, готово продивитися скрізь, скрізь віки, Господи, щоб пізнати мудрість Твою, яка закладена в Слові Твоєму. Нехай Тобі за все це буде слава, слава, слава вічна. Амінь. Я розмірковував над тим, чим би так поділитися з вами. Перебрав більшість своїх проповідей, які раніше були. Щось таке, що Господь вже колись пояснював моєму серцю для того, щоб поділитися з вами. І щось нічого не спадало на думку, щось от нічого, і це начебто не те, і тут начебто і добре було б, але щось не те, не те, не те. І я кажу: Господи, допоможи, допоможи поспілкуватися сьогодні так, щоб це було корисно всім, хто буде разом з нами слухати Слово Твоє, Господи. Говори нам, говори, ми готові. Серця наші відкриті, ми готові слухати від Тебе, Господи, те, що Ти покладеш нам на серце і в уста, так, щоб прославилося Твоє святе чудове ім'я, так, щоб, Господи, слава Твоя була очевидна, і щоб істина Твоя, вона проникала в глибини сердець наших. І ось я відкрив Псалом сто другий в українському варіанті, в російському це сто перший псалом. Почав його читати і думаю, оце саме те, про що ми сьогодні поговоримо, порозмірковуємо над тим, що тут записано в цьому слові, тому що це якраз доречно і це якраз співпадає з тим настроєм, який панує чомусь і в народі Твоєму, Господи, і так далі. Я ще скажу, додалося, Анатолій Іванович вже прилетів з Америки і Так розповідає про ті самі речі, з якими я спіткнувся, будучи в Німеччині, про те, що багато хто з наших братів російськомовних, вони просто-напросто, як би то вам сказати так, щоб це було не дуже звучало різко, хоча хочеться висловитися різко, протистоять. Вони проти, протистоять, вони повірили брехні, вони не хочуть навіть нічого чути, нічого не хочуть чути. І таке якесь враження складається, що б ти їм не говорив, вони все одно будуть стояти на цьому і, відрікшись від істини, від правди, ви ж називаєтеся діти світла, а не темряві, діти дня, а не ночі. Чому ж ви не розрізняєте, де є правда, де є брехня, де є зло, а де є добро? Чому ви відріклися? І таке враження по Слову Божому, що Господь наслав духа якогось такого, який вже не дає їм вирулити з цього, і тому слід, видно, молитися, щоб Господь навернув їхні серця. І це походить від багатьох керівників цілих об'єднань, і це просто дивує з одного боку, а з іншого боку ти розумієш, що Господь суддя праведний, справедливий. Як в тій притчі говорилося, що насіяв чоловік гарного зерна, і тоді ці плевели, звідки вони взялися, і в одному зібранні знаходяться і ті, і інші. І так і відбувається в народі Божому, як на тому полі, і ті, і інші співіснують, і якимось чином миряться, доки не настане вже якась жатва, доки не настане час дозрівання, і тоді все явиться як слід, і зараз воно являється. А нам, тим, хто знаходиться в такому стані боротьби внутрішньої, то цей псалом якраз нехай послугує як підбадьоренням і розумінням того, що не ми перші, не ми останні, не ми єдині, хто переживає подібні ситуації. І, вочевидь, Давид також часто був в такій ситуації, тому що навколо повно ворогів, і треба було з цим щось робити, і він завжди-завжди, він таку вже мав гарну звичку звертатися до Бога і з ним вирішувати всі ці моменти. І ось такий псалом, як він, було б непогано почути, як він звучить в мелодійному плані, яка тут була мелодія цього всього. Мабуть, якась така, знаєте, як е, От під бандуру колись співали бандурист, під, точніше не бандуру, а під кобзу. Кобзарі виходили і співали, і цей весь сум народу вони висловлювали в піснях. І ось Псалом сто другий звучить наступним чином. Він навіть так і називається «Молитва нужденного, коли він, убитий горем, виливає перед Господом свій жаль». Коли він, убитий горем, виливає перед Господом свій жаль. Господи, вислухай мою молитву. Нехай мій зойк дійде до Тебе. Не відвертай від мене свого обличчя в день моєї скрути. Нахили до мене своє вухо, коли я волаю до Тебе, і дай негайно мені відповідь. Як це знайомо, як це знайомо, коли ми з дружиною молилися до Господа в такій скруті і благали Його, також волаючи, щоб Він негайно дав відповідь. І коли Господь проговорив нам, що скоро, скоро, не хвилюйтеся, то кожен день був як тисяча років. Адже дні мої зникають, як дим, мої кості тліють, як жар вогнища. Моє серце висохло, наче скошена трава, так що я забуваю їсти свій хліб. Як це знайомо, ми похудали сильно після того, тому що не їлося якось, ви знаєте, не було абсолютно ніякого апетиту, жодного. Ти волав до Господа, і організм начебто, розумієте, застиг і не приймав ніякої їжі. Доводилося себе заставляти щось з'їсти, щоб не ослабіти зовсім. Від голосного мого стонання моє тіло прилипло до моїх кісток. Я уподібнився до пелікана в пустелі, я став, як та сова серед руїн. Я не сплю й стогну, неначе самотній птах на даху. Я думаю, що ці слова також є відлунням чогось, чийогось життя. Я впевнений, що багато з вас, ті, хто зараз з нами приймають участь в цьому обговоренні, також відчувають щось подібне. Упродовж цілого дня наді мною глузують мої вороги. Ті, що знущаються з мене, стали проклинати моїм іменем. Наче хліб я їм попіл, а свій напій я змішую зі сльозами. Через твій гнів і обурення, оскільки, піднявши мене, ти знову штовхнув додолу. Нам здавалося, знаєте, от мирне життя – це назавжди. Нам здавалося, вже так піднімає нас Господь в Україні.
А виявляється, і таке, такі часи також приходять, і що не ми перші, не ми останні. З мене глузують мої вороги, ви подивіться, що виробляє та пропаганда. Який вплив вона має на братство. Просто дивно. Я дивуюсь цьому. Я не розумію, як так можна виправдати. В твій дім прийшли, по тобі стріляють, над тобою знущаються. І якось виправдовувати це. Мені не вкладається в голові це. Не так однозначно. Все дуже однозначно. Я собі жив мирним життям. І тут приходять, стріляють по мені. Мої дні, як зникаюча тінь, я в'яну, як трава. І далі, далі, Господь. Дякую тобі за Давида. Дякую тобі за те, що ти, Господь, все-таки, не дивлячись на всі ці речі, про які ми тільки що прочитали, даєш таке гарне підбадьорення. Боже, підбадьор сьогодні кожного. Господи, наповни наші серця радістю, нехай Твій вогонь проникає в кожне серце, в кожний куточок нашого єства. Так, щоб ми відчували Твою любов і відчували Твою присутність в нашому житті. Тому що це є реальність. Реальність Твоєї присутності, просто серце іноді стає жорстким і не відчуває цього. Адже Ти, Господи, пробуваєш вічно, і пам'ять про Тебе з покоління в покоління. Ти повстанеш і змилуєшся над Сіоном, вважайте, над Україною, бо пора його помилувати, оскільки надійшов слушний час. Це ми проголошуємо. Доволі, Господи, адже Твої слуги полюбили його каміння, їм дорогий навіть його порох. Народи боятимуться Господнього імені, а всі царі землі Твоєї слави. І дійсно, якщо на нашій землі підніметься Божа слава, буде прославлятися Господнє ім'я, народи боятимуться. Не через те, що тут гарні воїни, не через те, що самовіддано вони кладуть сьогодні своє життя на алтар перемоги, а через це, що видно Твою руку, Господи. Видно те, що Ти заради Твоєї слави Боже мій, даєш нам силу проходити через ці всі випробування. Коли Господь відбудує Сіон, розумію Україну, Він з'явиться у своїй славі. Він почує молитви знедолених і не знехтує їхнім благанням. Ось, ось наша сила, ось наша міць. Нехай це запишуть для майбутніх поколінь, аби народ, який пізніше утвориться, прославляв Господа. Ось, брати і сестри, щоб не було так, що сьогодні Господь дав нам перемогу, ми радіємо, ми пишаємося Господом, ми славимо Його ім'я, а тоді все забудеться, і наступні покоління знову підуть не тими шляхами. Тому нам сьогодні треба бути як ніколи пильними. Адже Він дивиться з висоти своєї святині. Господь споглядає з небес на землю, аби чути стогони в'язнів і визволяти дітей, приречених на смерть, щоб сповіщати на Сіоні Господнє ім'я і славити Його в Єрусалимі, розумів, в Україні і в Києві. Коли народи й царства зберуться разом для служіння Господу, Боже, якби народи і царства були зібрані як один, але що ми бачимо? Насправді сьогодні в народі Божому немає єдності. Немає єдності, і це дивує. Мене дуже дивувало, коли ми, приїхавши в Німеччину після того, що пережили, і почули повне нерозуміння від тих, хто тебе знав вже десятки років. Повне нерозуміння, недовіру. Там, де за щастя вважалося дати нам слово в зібранні, в недільному зібранні, дати нам повне служіння для прославлення Господа, для того, щоб розділити об'явлення Господнє і Слово. І тут тебе на подих не підпускають. Що сталося з вами? Що з вами сталося? Хочеться просто звернутися і сказати, що з вами сталося, брати та сестри? Чому ви повірили брехні? Де ваш розум? Чи ви молилися Богові? Чи ви питали в нього, Господи, що відбувається?
А ви повірили пропаганді, а ви стали на хибний шлях. Тому що Господь розбере між тими, хто справа, між тими, хто зліва. Господь обов'язково, Він справедливий Бог. Він не може терпіти неправди і брехні. А ви повірили брехні. Як це сталося з вами? Чи ви колись були народжені згори, що так легко піддалися на шахрайські дії ворога людських душ? Це засмучує. І я, ви знаєте, не знаю жодного такого випадку, можливо, ви знаєте, то скажіть мені, будь ласка, чи було хоч, хоч один випадок, коли хтось з братів та сестер, які були задурені, задурені цією брехнею, сказав: ой, я був неправий, ой, я помилявся. Вибачте, брати і сестри, вибачте, я помилявся. Ви знаєте, жодного. Дев'ять місяців війни і жодного каяття від братів і сестер. Це дуже дивує. Це дуже дивує. <coughs> Я перепрошую. Продовжимо читати. Він виснажив протягом дороги. Далі йде така вниз зносочка. Мається на увазі дорога життя людини, коли вона передчасно старіє. О, Господи. Він виснажив протягом дороги мою силу, а мої дні скоротив. Так, звісно, що треба себе підбадьорувати, тому що такий от похмурий дух, як написано, він висушує кості, тобто не сприяє довголіттю, не сприяє здоров'ю, в якому ми потребуємо всі, щоб продовжувати на цій землі виконувати волю Божу. Далі псалмоспівець пише: «Тому я кажу, Боже мій, не забирай мене в половині мого віку, адже твої літа тривають з роду в рід. Ти на початку заснував землю, і небеса є ділом твоїх рук. Вони загинуть, а ти залишишся. Всі вони, мов одяг, постаріють. Ти їх заміниш, наче одяг, і вони проминуть. Але ти той самий, і літам твоїм кінця немає.
Діти твоїх слуг також житимуть, і їхнє потомство постійно буде перед тобою. Чудово! Брати і сестри, все зміниться. Все зміниться і пройде. І це пройде також. Ви пам'ятаєте про кільце е, Соломона? Ну, така є чудова історія, де йому подарували кільце, на якому було написано «І це пройде». Коли йому ставало смутно на серці, він дивився і, розмірковуючи над тим, що дійсно в цьому житті все проходить, і це також пройде. Коли одного разу, я пам'ятаю, вже його не вдовольняло це, що було там написано, і він вже хотів викинути це кільце, так в серцях його віджбурнути від себе. Він побачив там ще щось надряпано. Він придивився, а там написано, і це також пройде. <laughs> Все в цьому житті змінюється, все в цьому житті проходить. І коли ще раз було таке, що вже і цей напис його не влаштовував, то там ще щось він помітив і побачив, і там було написано: нічого не проходить. На небі все фіксується, крім наших спокутих гріхів, які ми в покаянні принесли до Господа. І Господь нам їх пробачив. Він той самий, Він не змінюється. Житимо, всі житимуть слуги Божі, їхні діти, їхнє потомство написано. Постійно буде перед тобою, Господи, тому що Ти є Бог правди і істини. Давайте ще раз помолимося. Я впевнений, що знайдуться якісь потреби, якісь молитовні необхідності, щоби покрити молитвою. Моліться постійно, тому що це наша зброя, тому що молитва, вона є частиною нашого життя, і нехай Господь підкріпить нас в нашому шляху перед Ним. Нехай Господь дарує нам благодать свою і істину свою, в якій ми всі маємо величезну потребу в покладанні на Нього. Я зараз зроблю невеличку паузу, візьму гітару і ми заспіваємо дещо.
Ми повертаємося зараз до псалмоспівів. І я хочу запропонувати чудовий варіант цього псалма, який завжди співався і виконувався російською мовою. Але я знайшов чудовий переклад українською, і зараз ми спробуємо, що з цього вийде. Чудовий псалом якраз про сьогодення. Косарі поміж трав розмахалися гострими косами, що їм квітка твоя, їм би впорати справу свою. Я на ласку твою сподіваюся, спасе мій Господи, на ласку, на ласку, на батьківську милість твою. Я на ласку твою сподіваюся, спасе мій Господи, на ласку, на ласку, на батьківську милість твою. Віра Божа одна, днів моїх незамінна супутниця, що ти мною завжди куруватимеш, Боже мій сам, що ти каменем став, і в біді ти за мене заступишся, в косовиці лихій об мене мене гостра коса, що ти каменем став, і в біді ти за мене заступишся, в косовиці лихій об мене мене гостра коса. Недаремно ж бо ти напував мене свіжими росами, життєдайним дощем від посухи і спеки зберіг. Переповнив мене псалмоспівами славними, Господи, щоб тебе, Боже мій, квіт у лузі прославити зміг. Переповнив мене співмоспівами славними, Господи, щоб тебе, Боже мій, квіт у лузі прославити зміг. Ой, косарики вже відмахалися гострими косами, перед ними вцілівши, під ранішним сонцем стою.
Упиваюся ним із дзвінкими небесними росами, славлю квітом тебе за любов невичерпну твою. Упиваюся ним із дзвінкими небесними росами, славлю квітом тебе за любов невичерпну твою. Славлю квітом тебе за любов невичерпну твою. Нехай Господь всіх нас береже, нехай Він нас підбадьорює, нехай Він зробить все, що йому завгодно, а ми, покладаючись на нього, будемо радіти в Його присутності. Боже мій Господи, в ім'я Ісуса Христа, я вдячний за кожне серце, за все, що потребує сьогодні відповіді від Тебе. Боже, тому що тільки в Тобі є відповіді, в Тобі є істина, любов і сила. Боже, Ти знаєш кожну потребу. Змилуйся над нами, Боже, і пошли в наше серце впевненість в Твоїй перемозі, впевненість в Твоїй істині, в Твоїй правді і в Твоїй справедливості. Дякуємо Тобі, Боже, за любов Твою, милість, вклоняємося Тобі, прославляємо Твоє чудове святе ім'я, Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. З миром Божим.